Ну що ж, всім привіт, друзі. Е, у нас виходить прокачка команди без доната. Все ж таки, коли доходить до кінця события быстрые матчи противостояння, вже плюс-мінус определився, з чим і що хочу забирати. Все ж таки буду все, мабуть, тратити в останню неділю. Звичайно, ще час є подумати, але все ж таки буду можливості все тратити в останню неділю. Там вже більше жетонів буде, і білетів, і всяких ресурсів, тому я розраховую на останню неділю, будь-як буде. Може, і неправильно зроблю, але будь-як буде, так що такий я вирішив зробити вибір. Сьогодні ми е, трішки прокачаємо команду. Позабираємо всі наградки, які можемо. Так що поїхали, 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 не будемо затягувати. Так, у мене тут еліточка, один дев'яносто игрок, так що забираємо геть усе зразу. І відкриваємо со старта геть усе і дивимося, що ж нам випадає. Е, Германія, ЦАП, Хоффенхайм, правильно ж, Гьотце, дев'яносто восьмий Гьотце. Круто, круто, Гьотце це от доволі і Дембеле. Ну, обмінчик все ж таки. Гьотце це крутий варіантик. Так що даже я й задуматись можу. Так, один ми відкрили. Так, драм-машина. Забрав я вратаря дев'яносто сьомого, халявний вратарчик, нічого не поганого не трапиться. Доволі хороший, думаю, вибір. Так що тут, поїхали. Тут заберемо зараз дев'яносто другий, дев'яносто два плюс игрока. дев'яносто два плюс. Так що от такий варіантик. Давай. Давайте, яшники, дайте ще одного хорошого з високим рейтингом игрока в составчик Ц З дев'яносто два. Він вже випадав мені. Ну і десять тисяч білетиків, довольно хорош, хорош, хорош. Так, ну на цьому событии поки що я зупинюся, мабуть, якщо я нічого не забув, нічого не де. Ні, не де. Так що поїхали. Е, поміняємо, зразу ж міняємо вратаря. дев'яносто сьомого вратаря. Лінков у нього, звісно, нема. А ні, появилось, є. Нормально, є лінк, хорошо. Це чудово. Так, цапнічок у мене появився. Доволі крутий. Найс, довольний. Вже непоганий апгрейд составчика. Так. Давайте передивимося, що в мене ще є, щоб я не перепутав і нічого. Так, ну і все, вроде би. Такий невеличкий все ж таки буде апгрейдик. Так же само ми візьмемо зараз, перелємо ранги із Літманіна в Гьоце.
Мабуть, Гетце. Гетце, да. Давайте в Гетце перелємо. сорок вісім жетончиків тратим. Е, Дальше ми, мабуть, зробимо. Ту не то нажав. Гетце сотим. Подивимося. Да, звичайно, давайте зробимо Гетце соточкою. Перша соточка в команді. Подтверждаем. Окей, повышаем ранг. І у нас Гетце становить сотий рейтинг. Чудово. Чудово. Гетце сотого рейтинга. Перший игрок сотого рейтинга. Тепер ми так же само ще качнемо Ленгле, який у нас стане сотим рейтингом. Так же ж. Така у мене думочка появилась. Думаю, сильно апгрейд високий рейтинг не буду робити. Прокачувати сильно рейтинги. Але от максимально, якщо в когось підходить до сотого, я доволі не проти. Також поїхали, прокачаємо ранги. Ой, ранги. Усиление навыков гравцям. Качаємо все, що поки що можливо. Дриблінг. Вау, Гетце на дриблінгу довольно должен бути хорошей картой. Прокачаємо максимум йому. Окей. І остався вратарь на рефлексах. Хороші усилки для вратаря. Ще й лінк роздає. Вообще шикарно на даний момент. Я доволен. Остається побачити, що ж получилося, який апгрейд все ж таки. Чи хоч трошечки я прокачався. Це буде вже доволі круто, якщо хоч чуть-чуть. Так, давайте дивимося на наш стартовий состав. І у нас сто шість таки осталося. Е, ну, здивований, але мені все ж таки треба і нападаючого міняти, і правого захисника. Так що якщо я поки що не лізу на ринок, я отак і оставлю. Доволі круто. Побачимо далі, що буде, кого заберемо, кого поміняємо. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.